Доброго дня! Сьогодні будемо з вами розв'язувати екзамен ósmoklasisty дві тисячі двадцять п'ятого року. І почнемо з першого завдання. В першому завданні йде мова про дескорольку. Дескоролька коштує сто вісімдесят злотих. На діаграмі представлено квоти, które Aldona odłożyła w styczniu, w lutym, marcu i kwietniu na zakup tej deskorolki. Тобто маємо квітню, можемо прочитати собі з діаграми, що квітню вийшов у нас тридцять злотих, марцу маємо, дивимося марець, маємо шістдесят злотих, в лютим маємо сорок злотих, а в стичню маємо п'ятдесят злотих. Йдемо до запитання. Побачимо ще, лишимо ще ту табличку. І в січні, і в лютим łącznie Aldona odłożyła сорок п'ять відсотків чи п'ятдесят відсотків квоти, potrzebnej na zakupy deskorolki. Тобто, що в нас тут є важливе? В січні і в лютим. Тобто в січні і в лютим, тобто маємо то, значить, в нас є січень, лютий, це є в нас сорок плюс п'ятдесят, це буде дев'яносто злотих. Тобто дев'яносто злотих, скільки це є процент від дескорольки. Тобто дескоролька це є сто вісімдесят злотих. І в січні, в лютому вона відложила дев'яносто злотих. Тобто скільки це є процентів від ста вісімдесяти. Тобто сто вісімдесят це є сто відсотків, а дев'яносто злотих, зрозуміло, що це є половина, бо це є сто вісімдесят, а то є дев'яносто, значить це є п'ятдесят відсотків. І це є наша відповідь. То відповідь Б, п'ятдесят відсотків. Йдемо далі. Маємо ще наступне завдання. В наступному завданні Marcu Aldona odłożyła kwotę o десять процентів чи двадцять процентів większą od kwoty odłożonej w styczniu. Візьмемо собі інший колір. І в marcu, тобто маємо наш марець, то маємо шістдесят, можемо подивитися, тут маємо шістдесят злотих, так? В marcu маємо шістдесят злотих, тобто наше наступне завдання, шістдесят злотих. Odłożyła kwotę на скільки процентів більше від квоти, odłożonej w styczniu. Тобто ми маємо шістдесят злотих, це невідомо, х процентів, а в стичню, в стичню, значить це що у нас стичень, то є п'ятдесят, так? п'ятдесят злотих, це буде в нас сто процентів. Чому сто процентів? Тому що в marcu Aldona odłożyła квоти наскільки більшу від квоти, odłożonej w styczniu. Якщо от квоти, odłożonej w styczniu, то та квота, яка була в стичню, це є в нас сто процентів.
Так, тому що, тому шістдесят злотих це х процентів, а п'ятдесят злотих це сто процентів. Те, щоб знайти нам той х, треба нам зробити пропорцію шістдесят до п'ятдесяти, це є х до ста. І щоб знайти х, треба помножити. Ми кажемо, множимо на krzyż, czyli на укос множимо. Щоб знайти нам х, треба починати з п'ятдесят помножити на х, дорівнює шістдесят помножити на сто, або зразу шістдесят множимо на сто, на хрест множимо, і то, що є біля х, ділимо. Якщо ми це помножимо і поділимо, а можна зразу взяти скоротити, буде два, то сто і п'ятдесят буде по два, і буде шістдесят помножити на два, це буде в нас сто двадцять процентів. Тепер нас питає, наскільки більше? Квоти о ile więcej, о двадцять процентів чи о десять процентів більше. Щоб знайти наскільки більше, ми що мали? Ми мали сто процентів, а тепер маємо сто двадцять процентів. То наскільки це буде? сто двадцять процентів, що в нас вийшло, мінус сто процентів, по сто процентів це було то, що відложила в стичню, і це в нас буде двадцять процентів. Тобто у нас відповідь виходить Д. Тобто вийшло у нас Б і Д вийшло. Можемо перевірити собі, чи вийшло правильно. Правильно, Б і Д вийшло. Добре, йдемо далі. Завдання друге. Це в нас тема вираження аритметичне або дії над числами, dzielenie nad liczbami. Тут ми маємо дроби, ułamki dziesiętne, ułamki zwykłe і маємо виконати дії над ними. Щоб виконати дії, треба проаналізувати, що спочатку робимо. Зрозуміло, що спочатку робимо в дужках, то нам треба дві цілих чотири десятих відняти п'ять цілих одна третя. Щоб це зробити, то дії зробити треба перевести в однаково, в однаковий вигляд, або в десятковий, або звичайний. Одна третя не переведеться. Чому? Тому що якщо ми один поділимо на три, це буде в нас нуль цілих, і там буде десять, тобто буде три, три, три і так далі, до нескінченності. Тобто так не можемо зробити. Якщо так не можемо зробити, значить десятковий дріб переводимо в звичайний дріб. І пишемо дві цілих, як читаємо, дві цілих чотири десятих, значить це є два, і чотири десятих мінус п'ять цілих одна третя. Йдемо далі. Тут треба нам взяти до спільного знаменника, але можемо ще зауважити, що ми маємо чотири десятих, то ми можемо ще скоротити, щоб менший був е, знаменник. Ділимо чотири і десять, ділимо по два, буде два і п'ять. То лишається у нас дві цілих дві п'ятих мінус п'ять цілих одна третя. Як виконати дії з тими дробами? Щоб виконати дії з дробами, які мають різні знаменники, треба звести їх до спільного знаменника. І зразу пишу вам приклад. Якщо ми маємо, наприклад, якесь А Б мінус С Д, то треба знайти спільний знаменник. Наприклад, спільний знаменник буде Б Д. Тоді треба А домножити на Д, то що бракує, і С домножити на Б. І тоді буде А Д мінус С Б. Це є ваше правило. А ми тепер робимо згідно з цим правилом. Вертаємося до нашого прикладу і дивимося. Ми маємо знаменник п'ять і знаменник три. Знаменник п'ять і знаменник три, тобто нам треба знайти число, яке ділиться і на п'ять, і на три. Число, яке ділиться і на п'ять, і на три, це буде п'ятнадцять. Навіть можна самому додуматись, що ми візьмемо п'ять, воно не ділиться на три. Беремо наступне. Як взяти наступне? Треба взяти кратне, вілократність треба взяти від п'яти. Тобто буде наступне десять. Чи десять ділиться на три? Не ділиться. Беремо наступне. Що беремо? Ще додаємо п'ять. То кожна додаємо п'ять. Додаємо п'ять. Буде у нас п'ятнадцять. І перевіряємо, чи п'ятнадцять ділиться на три. Так, п'ятнадцять ділиться на три, тому спільний знаменник буде у нас п'ятнадцять. То можна просто підбирати, а можна ще розкласти на чинники перші. Але я тут не розкладаю, тому що це легенький приклад. І не потрібно розкладати. Йдемо далі. Щоб відняти, треба ще, тут не дописала, п'ятнадцять, домножити на п'ять домножити на три і три домножити на п'ять. Тобто тут буде два на три буде шість, один на п'ять буде п'ять. Я тут не дописала. Йдемо далі. Тепер нам треба відняти від цього дробу відняти цей дріб. Як віднімаємо? Ціла частина від цілої, дробова від дробової. Але тут від два п'ять не відніметься, буде на мінусі, а тут відніметься. Щоб цю дію виконати правильно, то бажано зробити так, щоб не було цілої частини. Тоді можемо правильно відняти. Тобто, щоб не було цілої частини, треба скористатися з правилом, що цілу частину треба помножити на, на знаменник і додати чисельник.
І було у вас таке в школі, що це на то ми множимо, а то додаємо. Тобто два помножити на п'ятнадцять – це буде тридцять. Ще напишу два помножити на п'ятнадцять. І додати шість п'ятнадцятих, а тут буде так само. п'ять помножити на п'ятнадцять і додати п'ять. п'ять на п'ятнадцять і додати п'ять. І зрозуміло, що п'ятнадцять. Рахуємо далі, обчислюємо далі. два помножити на п'ятнадцять, це буде у нас тридцять, тридцять плюс шість, це буде тридцять шість, п'ятнадцятих, мінус п'ять на п'ятнадцять, шістдесят п'ять. Помножимо п'ятнадцять на п'ять, п'ять на п'ять, двадцять п'ять, двійка далі сімдесят п'ять, і плюс п'ять буде вісімдесят. вісімдесят п'ятнадцятих дорівнює, віднімаємо тридцять шість відняти вісімдесят, це буде вісімдесят відняти тридцять шість, віднімаємо, буде в нас чотири, тут мали позичити, то буде вже сім, а тут буде десять, і сім відняти три буде чотири, буде мінус сорок чотири п'ятнадцятих. Це вийшла у нас перша дія. Маємо наступну другу дію. Другу дію маємо ділення. Що нам треба поділити? Тому інший колір. Нам треба поділити то, що в нас вийшло тут. Це в нас є мінус сорок чотири п'ятнадцятих поділити на мінус два. Можемо подивитися спочатку на знаки. Маємо мінус і мінус. Коли маємо ділення, мінус і мінус буде скоротитися, тому вийде просто сорок чотири п'ятнадцятих поділити на два. До двійки дописуємо одиничку, бо ми вміємо тільки ділити дроби. Якщо маємо дріб і число, треба числа зробити дріб. Тоді вміємо ділити. Далі маємо правило таке, що ділення треба замінити на множення. Тобто дію ділення замінити на множення, а що зробити дві перших? Перевернути. Чи, чи лічба одротна має бути. Тобто має бути одна, друга. Дорівнює. Що можна тепер зробити? Можна перемножити, але бажано спочатку скоротити. Дивимося, двадцять два наверху, двійка на низу, значить ділиться по два. І сорок чотири і два ділиться по два, сорок чотири ділимо по два буде двадцять два, двійка на два буде один. І залишається нам двадцять дві п'ятнадцятих. Це кінець цього прикладу, але такої відповіді нема, тому нам треба перевести таке число в лічби мішану. Тобто маємо виділити цілу частинку, бо тут сюди, бачите, цілою частинкою. Можемо вже собі Побачите, що відповідь А буде неправильна, бо у нас без мінуса. Відповідь Б теж буде неправильна, бо у нас без мінуса. Залишається у нас відповідь С або відповідь Д. Але мусимо перевірити, що таке двадцять два красколокома п'ятнадцять. Це означає, що двадцять два ділиться на п'ятнадцять. Щоб двадцять два поділити на п'ятнадцять, треба виконати дію ділення. Ділимо. Ділимо на п'ятнадцять. двадцять два ділимо на п'ятнадцять буде по одному. один на п'ятнадцять буде п'ятнадцять. двадцять два відняти п'ятнадцять це буде сім. І зберемо докупи. Ціла частина, czyli całość, сім, решта то йде до чисельника, до лічника, і п'ятнадцять йде до mianownika. І маємо відповідь себе. І в нас вийшло правильно. Можемо перевірити, чи вийшло добре, чи ні. Можемо ще подивитися на пояснення. Тут ще є дуже гарне пояснення, так само є. Переведено тут, на трошки по-інакшому переведено. І зразу обчислено. Так, йдемо далі. Завдання третє. Завдання третьому. Dane są liczby. dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt siedem, która z podanych liczb przy, przy, przy dzieleniu przez siedem daje resztę jeden. Треба собі згадати, що, така, що таке решта. Це, наприклад, якщо ми маємо число, то саме, хай буде дев'яносто один, поділимо на сім, і дев'яносто один ділимо на сім. дев'ять ділимо на сім буде по одному, один помножити на сім буде сім, лишається нам два, дев'ять мінус сім буде два, одиничку дописуємо, двадцять один ділимо на сім буде по три, і три на сім буде двадцять один, і то решта нуль. Тобто те, що лишається, до кінця не ділиться. Решту ми шукаємо, коли ми ділимо натуральні числа або цілі числа, не, не з комою. Тобто ми можемо до кінця там ще поділити, але вже ми не ділимо, бо це називається решта. І нуль це буде решта. Ну, це буде решта. Значить, дев'яносто один нам не підходить. Якщо дев'яносто один поділилося на сім і дало решту нуль, значить наступне число, яке дасть решту один, це буде дев'яносто два. Чому так? Тому що дев'яносто один ділилось на сім, решта нуль, а дев'яносто два це на одиничку більше. Ми можемо ще перевірити, чи так, чи не так вийде. дев'яносто два поділити на сім, це буде знову по одному, один на сім буде сім, віднімаємо буде два, і двадцять два ділимо на сім буде по три, тому що три на сім буде двадцять один, і лишається решта один, то, що я говорила перед тим, бо на одиничку збільшилося, тому число дев'яносто два це буде наша відповідь. Зрозуміло, що дев'яносто п'ять, дев'яносто сім вже не треба перевіряти, бо у нас вийшло дев'яносто два. Йдемо далі.
Це була у нас тема власності лічб натуральних. Йдемо далі, завдання четверте. В четвертому завданні маємо тему średnia arytmetyczna. І тут ми маємо чотири числа. І читаємо. Średnia arytmetyczna чотирьох лічб А, Б, С і Д є зрówna dziewięć. То можна зразу записати. Середня арифметична, тобто ми беремо числа, додаємо між собою і ділимо на кількість. Раз, два, три, чотири, тобто на чотири. І буде в нас дев'ять. І це в нас означення середньої арифметичної. Тобто, коли числа додаємо і ділимо на їхню кількість, це буде середня арифметична. А середня арифметична двох лічб Е і F, тобто маємо якесь Е і F. Так, середня арифметична, нехай буде один, або хай на чотири числа, то буде два числа. Це буде поділити на два дорівнює шість. Тепер питання до нас. Сума лічби, візьму інший колір, А, Б, С і Д єсть О три або О двадцять чотири більша від суми цифр е, лічби Е і F. Тобто маємо Е і F, що більше і наскільки. Зрозуміло, що сума чотирьох чисел буде більша, але наскільки? Як це перевірити? Треба скористатися, що таке середня арифметична. І дивимося, що середня арифметична чотирьох чисел це буде дев'ять, значить, що сума тих чотирьох чисел буде, можна ту четвірку забрати звідси. Щоб забрати четвірку звідси, треба домножити на чотири. То дев'ять помножити на чотири, це буде в нас тридцять шість. Йдемо до наступного. Якщо середня арифметична двох чисел дорівнює шість, значить сума цих двох чисел буде скільки? Що треба зробити, щоб знайти без тої двійки? Треба шість множити на два. шість помножити на два – це буде дванадцять. І видно в нас, що сума тих двох, чотирьох чисел це буде тридцять шість, тому що тридцять шість поділити на чотири це буде дев'ять. І сума двох чисел це буде дванадцять, тому що дванадцять поділити на шість це буде дванадцять, дванадцять поділити на шість буде два. Добре? І тепер у нас вийшло, що та сума в нас це є тридцять шість, а ця сума це є дванадцять. То яка відповідь правильна? Сума лічб А, Б, і С і Д єсть О, скільки там три чи двадцять чотири більша. Зрозуміло, що, що знайти наскільки більше, треба від тридцять шість відняти дванадцять. І тридцять шість відняти дванадцять це буде двадцять чотири. Тобто у нас вийшла відповідь Б.
Йдемо до наступного завдання. Średnia arytmetyczna liczb A, B, C, D, E i F jest równa. Так, як знайти середню арифметичну тих шести чисел? Щоб знайти середню арифметичну з шести чисел, треба скористатися з властивостю, що якщо ми маємо суму чотирьох чисел, це буде тридцять шість, сума двох чисел це буде дванадцять, то середня арифметична тих шести чисел це є сума тих чисел, czyli А плюс Б плюс С плюс Д плюс Е і плюс F, і ділимо на чотири. Тепер дивимося. А, Б плюс С і плюс Д, це є в нас тридцять шість, тобто тридцять шість плюс і Е плюс F, це є в нас дванадцять. Тобто тридцять шість плюс дванадцять ділимо на чотири. І я вже видаляю, нам вже цього не треба. І в нас виходить, що середня арифметична шести чисел це тридцять шість плюс дванадцять. тридцять шість плюс дванадцять це буде сорок вісім, поділити на чотири. І сорок вісім поділити на чотири, це буде в нас, добре, додали, сорок вісім поділити на чотири, це буде в нас, ой, а не добре. Чому не добре? Тому що в нас чотири плюс два, чотири плюс два, і чотири плюс два, і сорок вісім поділити на шість, я зробила за нулем з попереднім, це буде в нас вісім. І це в нас вийшла відповідь. Це вийшло в нас вісім. Тобто, щоб знайти середню арифметичну чисел, треба ті суму тих цифр дода-, цих чисел додати і поділити на їхню кількість. Перевіряємо, чи вийшло правильно. Б і С вийшло правильно.